Привіт усім! Це я, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка це в нас уже серія, але ми продовжуємо проходити наш сценарій челендж. І ми зараз знаходимося в нічному клубі. Приїхали тут трохи потусуватися, розслабитися. Так, тут тільки що був цікавий мудлет поблизу від нового перевертня. Але він уже пропав. Ну, я думаю, ми його, ось він. Ми його тут ще зустрінемо і ще побачимо. Можливо, той мудлет. Так, потрібно Лесі нашу відправити, я думаю, в туалет. Так. Тейтон. Я думаю, Тейтон поки що може піти. Дзвонить до нас Макс <laughs> і пропонує нам піти в клуб, але ми не можемо, тому що ми вже тут в клубі зі своєю парою. Так, на этом участке вже є простой бармен, тільки щось він не на своєму місці. Давай зробимо, можливо, самі напій для нашої Лесі. Страх перед беременностью, негативний тест. Лесі рада тому, що вона не вагітна, так, не хочет сейчас беременеть, да? А Тейтон, у нього нейтральне отношение к детям. Зрозуміло, зрозуміло. Опа, він тут стоїть, хоча я його відправила. Щось не так. Ну, давай сюди спробуємо. Чи зможе він пройти? Так, ну ніби йде. Сделать напиток для Лесі.
Взагалі, сьогодні я думала, що, можливо, Тейтон уже зробить пропозицію нашій Лесі, але мені здається, що ще вони замало знайомі все-таки для пропозиції, хоча Тейтон уже хоче, от я йому це бажання закріпила, так, устроить помолвку с Леси. Тейтон хочет, чтобы Леси была рядом, пока смерть не разлучит их. С замиранием сердца он решается задать главный вопрос. Так, це теж ось персонаж. Я її називаю Аліса Колінз, або Еліс, або Аліса. Це мама нашого Макса Колінза. Так, много сока не бывает. Нравится смешивание. Ну, в принципі, чому б і ні. Нехай буде. Можливо, купимо десь додому, ще йому потім поставимо барну стієчку, якщо йому так подобається. Хочеться трохи роздивитися цей клуб, тому що я його взяла з галереї. Тут щось типу парковки. Круто, круто, круто. Так. Так, оце теж, по-моєму, з галереї. Угу. Оце, мабуть, теж. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що саме там. По-моєму, там коктейль-бар і спортивний, мабуть, комплекс. Досадний разговор. Коли ти вже вспіла, Лесі, а? Як тобі коктейльчик? Ще немає ніякого мудлету. Немає барменів, хоча написано, що вже є, але чомусь не на своєму робочому місці. Це також, мабуть, мій персонаж. Не видно, як ім'я. Опа, я не поняла. Тейтон, ти взагалі норм чи ні? Тут хоче одружитися з Лесі, так, безмежно її там, блін, кохає. А тут такі негативні дії у нього бачу. Диви, я її відмінила, і в нього все одно щось нове вискакує. Що взагалі він там відчуває до Лесі? Хочу подивитися. Так, ну, возлюбленная, хорошая совместимость, привлекательная. Так, пылкая влюбленность и крепкая связь. Угу. А у Лесі до Тейтона теж пылкая влюбленность, крепкая связь и ощущение близости после проведенного с пользой времени. Ну, я не знаю, я не розумію, чому вони себе так поводять. Ну, сподіваюсь, що це якось у них... <gasps> Тейтон, ти що? Я подумала, що він вже фліртує з Еліс. Треба, коротше, нам десь, напевно, в інше місце піти. О, тут ще другий поверх є в цьому клубі, блін. Круто. <laughs> Я якось, ну, я в ньому раніше не була і не бачила, що воно так прикольно все зроблено. Блін, погано видно, не знаю, як буде у вас на відео. А мені тут так темно. Блін, тут прикольна така ось зона. Ну, і тут, в принципі, тут теж ось бар. Так, це ось бачу Макс. Теж про нього і Агату у мене було відео на каналі Історія кохання, закадрова династія. Так, ну, я думаю, вони нехай з Лесі сюди йдуть, тут сідають, тому що там їм не дадуть спокійно поговорити. Я хочу, щоб вони піднялися наверх. А вони сидять. А вони сидять просто собі там. І усьо. Ну, давайте. Ні, вони не можуть пройти туди, чи що? Я не розумію. Леся десь поперла. Боже, як... Боже.
Ой, як мені це все подобається, просто я не можу. Ну, можливо, сюди вони зможуть прийти, я не знаю. Ні, відміняється дія. Чому відміняється, я не розумію. Походу, клуб, звісно, гарний, але не іграбельний. Ладно, Тейтон хоче випити щось, нехай вип'є. Що йому випити? Навіть не знаю. Хай ось ель п'є. Лесі <laughs> пішла вчитися грати на гітарі. Тобі що? Алкоголь у голову ударив чи що? Ну, окей. Буду робити скріни. Багато-багато скрінів. Я це просто обожнюю. Ой, да. Як я вже сказала, клуб ніби і прикольний, але не іграбельний. Так, що там Тейтон? Треба спуститися. А, чайові вже Лесі кидають. Так, а ти випив свій напій, чи в тебе його свиснули? Клас. Роби давай знову. <laughs> Просто капець, як я люблю оці поїздки, де просто починаються всякі баги, вони мене перестають слухати. Ну і нащо ти його ставиш? Пий його. Ну, такі цікаві люди, ну я не можу просто. Коротше, щось у мене тут підлагує вже. А наша Лесі там на всю катушку чайові заробляє. Так, я хочу скрін якось зробити. Тільки як?
Ну, може, якось отак. Угу. Та й там такий кокетливий тут прямо. А, барна стойка <laughs> пропадає. Ой. Я думаю, напевно, нам зараз треба буде додому поїхати, тому що мені якось це все не дуже подобається. Більше... О, а тут є бармен, да? Угу. Треба було одразу сюди йти, а то внизу там щось барменів немає. Угу. Ні на одній, ні на другій стойці. Боже, тут є навіть ось щось типу кабінета. Ну, прикольно. Так. Окей, я думаю, ми поїдемо додому, тому що це мені просто нервотрепка з цими багами, з тим, що вони мене не слухаються. Ну, абсолютно. Ну і... Хух, <laughs> що происходить? Ну, в мене просто щось незрозуміле з грою твориться. Ну, вони дома, а я де? <laughs> Чого я тут залишилась? Окей. Не знаю, що це. Можливо, треба той клуб все-таки знести і взяти якийсь інший з галереї, пошукати, або пізніше своє щось побудувати. Хоча я не знаю, я клуби не будувала, і мені це, в принципі, дуже подобається. Але мені здається, що там дуже багато всього натикано, і, напевно, саме через це, можливо, воно все так і підвісає. Так, по-перше, глянемо. Нашому песику треба корму. Угу, він у нас прибіг одразу зустрічати. Так, давай в туалет і спатоньки, а то щось тобі дуже погано. Так, Лесі. Лесі хоче їсти. Що у нас, до речі, по робочим завданням? Так.
Лого, лого. Де його знайти? Ага, отправить на рассмотрение клиенту. Принято, клас. Угу. Так, все. Можна повечеряти і теж іти відпочивати. Так. Мне это не нравится. Сочувствующая личность персонажу по имени Лесі не нравится, как прошел этот разговор. Це, напевно, тоді, коли Тейтон почав там щось до неї возмущатися, <laughs> скажімо так, ні з того, ні з сього. Так, ну, нехай вони вже сьогодні відпочивають. Що наша собачка буде робити в цей час? Ух ти, грається хвостиком своїм, да? Я не знаю, мені хочеться його, де він, заскрінити, але він, ну, блін, такий малесенький, що його на тих скрінах даже толком не видно. Так, до речі, я тут загралася і забула вам нагадати, що я вас прошу поставити лайк, написати коментар, написати свою думку, так, чи цікаво, чи не цікаво дивитися. І якщо подобається контент, який я створюю, то можете підписатися на мене. Я була б, звичайно ж, дуже рада. Так, дуже хочеться знайти свою аудиторію, так, і бачити віддачу. Ну, і плюс якось, звісно, покращувати, так, свій контент. Хочу нашу собачку ось так засняти крупним планом.
Так, все, нехай тут висипається. Зараз пороздаю їм команди. Коли просну... <gasps> Контракт скоро закончится, Тейтон должен выполнить все оставшиеся задания. Блін. Блін, ковриці в мене вічно соваються. Пилюка в нас тут уже проснулась. Боже, проснулася, з'явилася. Кафе сегодня оформлено в тематике кошачьего кафе. Хочешь выпить кофейку и погладить милых кошечек? Ну, я навіть не знаю. Загалом це може і цікаво буде. Добре. Хоча ми ще не встигли проснутися, не встигли ні вмитися, ні поснідати, але нічого страшного. Вмиємося пізніше, якщо не забудемо. Поснідаємо, можливо, там щось в кафе, якщо вийде. Так, і якщо вийде, то Тейтону там і постараюсь виконати його робочі завдання, тому що треба гроші заробляти. Ого, создать картину. А, де його планшет? Ладно, давай ми просто відмовимося від цього завдання. Ну, всяке ж буває, правильно, ну от не, щось пішло не так у нього. Так, тобі треба в туалет. Так, давай мы... Угу. Это плохо скажется на производительности труда персонажа по имени Тейтон. Ну, нічого вже. Ой, кіса, кіса, в нас тут уже така прикольненька. Давай привітаємося з тобою, да? Так. Угу. Тут можна... Блін, тут не можна замовити якусь їжу собі. Чи, можливо, просто ще не прийшов персонал цей обслуговуючий. Цікаво. Так, наша Лесі іде спілкувати. Що тут сталося між вами?
На Еліс накинулася кішка, я так розумію, да? Да, цікаво. Ну ладно. Блін. Ладно, давай станемо, будемо обслуживати, подивимося, що з цього вийде. <laughs> Ну, не знаю. Нанять персонал. Давай заказать еду здесь. Что мы тут можем сказать? Давай булочка с шоколадной начинкой. Я обожнюю шоколад, обожнюю все шоколадне. Круасани з шоколадом, печиво з шоколадом і всяке таке. Так, іди бери свою булочку. Але Тейтон таким образом не зможе собі замовити. Опа, а це, якщо я не помиляюсь, сімка, яка у мене проживає на Тартозі, чи в Тартозі, я не знаю, як правильно, мені здається, що на Тартозі більше якось звучить. В неї там свій готель. До речі, я також знімала постройку готелю, але він у мене, ну, просто лежить в папці, не змонтований, не озвучений, і я не знаю, якщо вам цікаво на це подивитися, то напишіть мені коментар свій, так, щоб я знала, чи варто мені цим займатися. Так, Лесі тут з Еліс дуже гарно почали спілкуватися. Ой, але у Еліс щось дуже таке лице незадоволене, я не знаю прямо. Оп, буде скрін також. Щось вони, по-моєму, <laughs> не дуже в них складається спілкування, <laughs> мені так здається. Ну ладно. Хто тут у нас є? О, невже прийшов персонал обслуговуючий? Давай заказати їду. Здесь. Не знаю, давай круасан тобі замовимо.
Це теж непогана сімка, але я не пам'ятаю, щоб я таку створювала. Якщо це гра створила, то це прикольно дуже. Так, тут щось коти прямо, походу, кидаються <laughs> на людей. О боже, Тейтон слишком напряжен и не хочет этого делать. Ну ты, блин, іди, не знаю, он зуби почисти, може тобі легше стане. Так, давай замовити напій. Так. Давай идеальный напиток перед работой. Блін, я навіть не помітила, як уже пройшло 25 хвилин і вже пора нашу серію закінчувати, в принципі. Ну, не знаю. Так, Тейтона тут хоч не покусають. Я думаю, зараз ми поп'ємо кави і вже відправимося додому. І тоді вже я серію закінчу. Так. Сфоткаємо котика. Чому б і ні, правильно? Нарешті в мене вийшло тут попити кави, тому що минулого разу, коли Тейтон приїжджав у це кафе з Максом, тут тоді було в нас собаче оформлення, так, і мені тоді каву так і не зробили. Який ракурс тобі тут підібрати? Теж, я думаю, прикольненько. Так, давай нам швидше роби нашу каву. О, теж. Ай, нам тут заслонили, ну нічого. Сядь, будь ласка, Тейтон. Я тебе прошу, я хочу вас вдвох зробити скрін. Як ви тут... Ма, Боже, ні, не зараз. Як я хочу зробити фото, як ви тут спілкуєтеся удвох, тут ще і киця у вас сидить з вами. Я думаю, це прикольненько буде. Так.
Угу. Ну, ніби непогано. Окей, допивайте свою каву і поїдемо додому. Така серія доволі. Так, все, завершуємо. Доволі прямо розслаблена. Ну, в тому плані, що не займаємося сьогодні взагалі роботою, ніякими справами, а тільки почали з клубу, закінчили кафе, поїхали, так, не встигли приїхати, нічого вдома зробити, як поїхали вже далі в кафе. Ну, от така от серія. Ну, в принципі, не кожна ж серія має бути про те, як ми заробляємо гроші. Правильно, я думаю, вже тоді в наступній серії будемо займатися більше, старатися домом нашим, так, і роботою. Ну, і все. Наша серія підійшла до кінця. Дякую всім, хто додивився до кінця. Так, дякую всім за перегляди і до зустрічі в нових серіях.